Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Розбите і красиве. Псалом 50, 19. Жертва Богові – зламаний дух. Поглянувши на картину Макото Фудзімура «Подивіться на лілії», я сприйняла її за простий монохромний живопис, на фоні якого ледве видніються лілії. Втім, картина для мене ожила, коли я дізналася, що вона створена за допомогою 80 шарів майстерно роздавлених мінералів у стилі японського мистецтва ніконга, який автор називає повільним мистецтвом. Ці шари можна побачити при уважному огляді картини. На думку Фудзімури, Євангеліє має спільні риси з цією художньою технікою, яка створює красу через зломленість, так само як страждання Христа принесли світу цілісність і надію. Богу подобається брати аспекти нашого життя, які здаються розбитими і зламаними, і створювати з них щось нове і прекрасне. Цар Давид потребував Божої допомоги у відновленні свого життя після власних згубних вчинків. Псалом 50 написаний вже після того, як цар усвідомив, що перевищив свої владні повноваження, забравши дружину в іншого чоловіка та організувавши його вбивство. Давид прийшов до Бога з серцем зламаним та упокореним, і з благанням про милість. Слово «упокорений» є перекладом єврейського терміну «ніткех», який означає «розбитий». Давид мав принести Богу розбиті частинки свого серця, аби він міг його відновити. То був прояв смутку і довіри одночасно. Давид довірив своє серце Богу, який з любов'ю бере те, що розбите, і перетворює на щось красиве. Які частини вашого серця розбиті? Як довірити Богу вашу зломленість? Помолимось. Небесний Отче, я довіряю Тобі свою зломленість з вірою в те, що в належний час Ти перетвориш її на щось дійсно красиве. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.